За нашою оцінкою, зараз через війну з України виїхало 5 мільйонів 200 тисяч людей, 200 тисяч українців. Це на 300 тисяч більше, ніж було рік тому. Тобто додатково виїхали 300 тисяч. Це приріст, але не гігантський. А якщо подивитися по таких групах країн, то в умовно нормальних країнах є зараз приблизно 3,9 мільйонів і 1,3 мільйони в Росії та Білорусі. А з цих умовно нормальних країн найбільша кількість в Німеччині, а це понад мільйон. І, власне, особливість Німеччини – це найбільше соціальне забезпечення, найбільші програми адаптації, зокрема мовної. Польща друга за кількістю українських біженців, трохи менше мільйона, і там все навпаки, тобто там мінімальна соціальна підтримка, не надається, на відміну від Німеччини, житло, а мінімальна адаптація, але при цьому така свобода.